Розум і серце. Ось така вистава пройшла на головній сцені Бродівського народного дому. Деталі у сюжеті.
На охотника і звір біжить.
Хто ж тут звір, а хто охотник?
Ну, е, хто піймає, той охотник, а хто піймається, той звір.
Ох! Інший звір хоч і піймається, та якщо тенета гнилі, то вискочить так швидко, що охотник встигне тільки рота роззявити. Була прем'єра зовсім нещодавно. Сьогодні це вже роль зіграна вдруге, проте м, щоразу це відбувається наче вперше, тому що ти знову виходиш на сцену і знову переживаєш ті ж самі емоції, які багато років тому за Карпенко Карим переживала Мар'яна.
Свирид мені казав, що ти з Михайлом братом.
Бреше він, кришу, клишоногачу, мати благословить.
А мене вже острах взяв, і я подумав, що ти мене більше не любиш.
Тебе я не люблю, добре ти знаєш сам. Вже й люди почали шептатися про мене. Видно, хтось бачив нас з тобою удвох біля млина та й пустив поговір. Звісно, людям заздрю, багатирський син і я.
Актори Радивилівського театру прекрасно передали емоції та відчуття персонажів, зуміли глибоко занурити глядачів у атмосферу тогочасного життя. Крім того, яскраві костюми та декорації створювали неперевершений образ життя в українських селах дев'ятнадцятого століття.
Хвилювання завжди є, тому що все рівно, як би ти не виходив скільки разів на сцену, хвилювання завжди є. І всі актори, всі хвилюються, всі переживають. Це нормальний стан, але це долаєш і заради публіки стараєшся себе проявити з, з кращої сторони і проявити якусь акторську майстерність.
Сьогодні вже вдруге, але я не скажу, що не хвилююче. Коли ти виходиш на сцену, хвилюєшся, мабуть, кожного разу. Але коли починаєш грати, коли входиш у свою роль, дивишся на глядача, а глядач сьогодні був привітний, хороший, і стало легко, і добре, і ти розумієш, що ти виконуєш якусь певну свою місію, яка тішить не тільки твою душу, а і душу тих, хто сидить у залі.
Вистава «Розум і серце» стала великою подією у культурному житті Бродів, привернувши до себе увагу як місцевих жителів, так і гостей міста. Її можна рекомендувати як відмінний варіант для тих, хто цікавиться українською культурою та історією.
Це підготовка, ми виступаємо не вперше. В нас вже був, можна сказати, такий досвід в Радивилові. Ми виступили яскраво, нам все сподобалося, іменно сценарій ми вже знали на пам'ять. Ну, десь пішло тижні два, щоб це все згадати.
О, дуже хороші люди, дуже хороший зал, ми відчули віддачу. Це все було дуже мило, і організатори все дуже гарно спланували. Нам все сподобалося.
Нам поки що невідомо, де ми ще будемо виступати, але якщо нас будуть запрошувати, ми ласкаво раді ще десь виступати.
А який гість?
Михайло Окунь.
Ой, Мар'яно, Мар'яно, не по тій дорозі скачеш. Дивись, щоб не схибила.
Ой, мамо, вже як не знаєте, то краще помовчіть.
Та нащо тобі Михайло Окунь здався? Ти ж казала, що Данило буде сватать.
Я краще знаю, що я роблю.
Ой, дивись, щоб ті окуні тобі рук не покололи.
Не поколють, як рукавиця. Керуватися потрібно серцем, звісно, тому що і цей поклик прийти на в театр теж був покликом серця, а наразі це поклик якомога швидше здобути перемогу. І цей вклад, ці благодійні внески теж будуть віддані Збройним силам України.
Віддали б, якби Данило хоч слово сказав. Батько в ньому душі не чує. Що ж мені робить? Невже самій признаться Данилові, що люблю його? О, ні, сором який сором. Самій сказать парубкові, я люблю тебе, Данилочку? А чом би не сказать?
У нас є розум, у нас є серце. Як би там не було, серце завжди має перемагати. Якщо ми підемо за розумом, ми не зробимо правильний крок у своєму житті. Тому я бажаю собі, вам і всім глядачам завжди керуватися тільки своїм серцем.
Перемога буде за нами. І від всієї культури Бродівщини дякуємо. Дякуємо. І вітаємо вас з прийдешнім професійним святом, Міжнародним днем театру, який ми святкуємо завтра.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».